Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції. Вибирайте одну, яка вам ближче до серця, яка, де, куди пер, е, спочатку, як то кажуть, куди впаде око, або підкаже ваша інтуїція. Якщо вам потрібно більше часу, натискайте на паузу і будемо дивитися. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Ви знаєте, коли випадає королева мечів, це може бути трохи така стресова ситуація. З кимось посваритися, з кимось не зійтися думками, а, хтось ліз то по дрова, вас може хтось, як то кажуть, бісити, нервувати. Ось, а ця карта, вона говорить про, знаєте, такий внутрішній незадоволення, заздрощі. Дивіться, це не значить, що все підходить до вас, бо хтось пише, ні, я не буду заздрити, а я не заздрю. Я кажу взагалі, це може бути хтось вам заздрить, хтось на вас зуб точить, розумієте, але не навпаки. Тут і карта помсти так само. Ось, помсти може бути в будь-якому випадку. На зло щось зробити. От на зло я стану багата, на зло я е, таки вийду за нього заміж. Розумієте, це, е, ну як би вам сказати, на зло, от хто робить на зло, робить на зло сам собі. От, це просто попередження. Як ви собі вирішите, ваша справа. Карта номер злючка. Карта номер два. П'ятірочка кубків. Ви знаєте, тут розчарування. Ви в комусь розчарувалися, в чомусь, в якійсь ситуації, в якихось людях. Це може бути в сімейному житті, розчарування в роботі. Ось, ви знаєте, тут людина, російською кажуть, впала у відчай, а, отчаяння, у відчай впала. Ось, коли людина не бачить виходу. Ось, тут треба, в принципі, це може бути дійсно втрата, не просто розчарування, а втрата. Коли розчарування, просто хтось не виправдав ваші надії. Якщо втрата, це просто треба пережити. Тут я не можу дати ніякої поради. Просто пережити. Емоційний стан. Просто впаде сьогодні, не буде бажання щось робити, не буде бажання в когось уже, ой, так все надоїло, можна сказати. Ось якось так. Карта номер три.
Десятка жезлів. Ви знаєте, це коли перевтома, дуже велика перевтома. Ви або дуже перевтомилися, дійсно переробилися, хто на городі, хто на роботі, хто забігався, замітався. Жара може бути теж, тому що це вогняна карта. Ось це вже, знаєте, будьте обережні, сьогодні ви можете і ожог отримати, можете і обезводнитися. Сьогодні, от знаєте, як то кажуть, приділ. А, занадто багато ви на себе взяли обов'язків, роботів якихось. Тут, знаєте, зробіть, ну, трошечки дайтеся назад. Не як той віл. І ще що може бути? Нерозберіха. Нерозберіха. Це коли людина заплуталася, вона не в злагоді сама з собою, запуталася у якихось висновках, не бачить виходу. Ось якось так. Квелерай. Квелерай – це коли, от у мене прийшло німецьке слово квелерай, це коли людина себе мучить. Мучить, а, самобичування може бути теж. Знаєте, от людина, я мушу спокутити е, гріхи за батьків, за того, за цього. Кому це потрібно? Ось єдине запитання. Кому це потрібно? Не накаляйте ситуацію. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!